У рамках проєкту «Мобільні лікарі» у постраждалі села виїжджають вантажівки, обладнані як повноцінні медичні кабінети та лабораторії. А команду лікарів формують під запит громади. Саме так реалізовують проєкт «Мобільні лікарі». Завдяки цьому мешканці деокупованих територій отримують більше якісних медичних послуг та мають доступ до безкоштовних ліків.
Йшла колона. О, трошки, бачите, е, значить, пошкодили багатько будівель. О. А також, ну, по- ходили по приміщеннях, забирали е, телефони.
Анатолій згадує життя під час окупації. Торік у лютому тут знаходились ворожі війська. Через місяць З С У вдалося звільнити населений пункт. Після себе окупанти залишили купу сміття та понівечені будинки.
Ну, лікарню обстріляли ж, вони, бачите, ще зараз вікна порозбиваті. В школі постріляли.
Нині центральну лікарню відремонтували, і вона продовжує працювати. Але не всі обстеження жителі можуть пройти саме тут.
Ми їздимо тут, беремо направлення у своїй Новій Басані. Микола Володимирович дає направлення і їдемо у Бобровицю у лікарню.
У нас зовсім мало, що в нас там немає таких. А їхати або в Київ, або Чернігов, Бобровиця.
Відтак, за допомоги благодійного фонду та волонтерів в Україні створили проект «Мобільні лікарі», який надає безкоштовні медичні послуги жителям деокупованих територій.
У нас є одинадцять кабінетів. В залежності від потреби, яка є в громаді чи в селі, ми підбираємо лікарів, які поїдуть на виїзд. Наприклад, на цьому виїзді в нас є лаборант, є лікар ультразвукової діагностики, є невролог, є ендокринолог, офтальмолог, гінеколог, невролог, кардіолог і терапевт.
Щоб потрапити на огляд, потрібно оформити карту пацієнта, яку ж роблять одразу на місці. Після чого людей направляють до лікарів в ось таких кабінетах на колесах. Після медогляду люди також мають можливість безкоштовно отримати потрібні ліки.
Люди повертаються до реєстратури і отримують безкоштовно ліки. Вони отримують їх за призначенням лікаря. При наявності в нашій аптеці ми видаємо ліки людям безкоштовно. Видаємо ліки всім за бажанням нашим пацієнтам, навіть якщо вони не хворі.
Працівники лікарні на колесах кажуть, зазвичай працюють два-три дні, але, як правило, залишаються до останнього пацієнта.
Планується сто п'ятдесят чоловік, а потім вже закінчується другий робочий день, і ми маємо від'їжджати до Києва, і ми бачимо, що ми ще там тиждень працювали, бо їдуть люди з сіл, які окружають, яким телефонують.
Для реалізації такого проєкту під ключ було витрачено дев'ять мільйонів гривень, а один такий виїзд коштує приблизно триста тисяч.
Ми б хотіли, щоб таких проєктів було більше, щоб ми мали змогу виїжджати кожного тижня в нове селище, в нове містечко, тому що людей, які залишились без медичної допомоги, які не мають лікаря, у яких Зруйнована лікарня, їх дуже багато.
Згодом мобільні лікарі планують об'їздити всі населені пункти України, де в людей немає повного доступу до медицини. Наступна робоча поїздка планується на Чернігівщину. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».